Аби отримувати якісну воду, двічі на рік тернополяни й зовсім залишаються без неї. Щоразу менше, ніж на дві доби. За цей час Тернопільводоканал встигає промити водопровідні мережі. Комунальники зосереджують на роботі всі сили, а тому часто відновлюють водопостачання навіть швидше, ніж запланували. Весняне промивання розпочнуть вже опівночі.
Повністю води в місті не буде двадцять третього квітня, а двадцять четвертого квітня вода поступово почне з'являтися в залежності від того, в яких мікрорайонах міста проживають наші споживачі, вони будуть її побачити протягом дня. Тобто, хто ближче до п'ятнадцятого квітня, вони, нижні поверха в першу чергу, вони будуть бачити вже, можливо, в першій половині дня. Такі віддалені райони, як, наприклад, Дружба, Кутківці, вони будуть бачити воду вже тільки в кінці дня. Але на нормальний режим ми плануємо вийти до кінця доби двадцять четвертого квітня.
Зробити необхідні запаси води можна сьогодні до кінця доби. Проте комунальники просять набрати її якомога швидше. Масовим запасанням останні години люди самі починають своєрідне промивання мереж, бо сильний напір піднімає осад із труб. Поки ви наповнюєте водою відра, комунальники не відпочивають.
Ремонтуємо колонку-качалку.
Чи встигнете до того, як відключать воду?
Обов'язково, такого не може бути.
Ця криниця у дворі сьомого будинку на вулиці Валовій. Комунальники кажуть, ще австрійська, але працювати буде. У різних мікрорайонах міста таких майже три десятки. Їх перелік можна знайти на сайті Тернопільводоканалу. От тільки тернополяни згадують про колонки-качалки нечасто.
Що раз в півроку хтось з нею пользується. Якби пользувалися частіше, то би вона була добра. Де беруть? На Збаразькі беруть люди воду, що прекрасно робить. І хто де в дворах має, оті колонки дуже гарно працюють. Легше тоді її розібрати, поміняв шкіри за пару років, і колонка далі працює.
Та, схоже, тернополянам таки доведеться перепросити такі криниці. Вони можуть стати у нагоді і в перші дні після промивання водопровідних мереж.
двадцять четвертого квітня, коли вода почне з'являтися в кранах споживачів, вона, швидше все, що за своїм властивостям не буде придатною для вживання в питних цілях, оскільки буде містити підвищену дозу хлору, а крім того, цей осад, який вимивався з зовнішніх мереж, частково буде в ній ще присутній. В зв'язку з цим ми рекомендуємо використовувати тільки в технічних цілях, а в цей період користуватися водою, яку було завчасно набрано ще в понеділок.